Отже, ви використали засіб для ексфоліації в домашніх умовах, змили його водою, шкіру просушили, бажано сухими рушничками, не махровим рушником. Нанесли маску і тримаєте її так, як пише вам виробник. Якісь маски – це 10 хвилин, зазвичай це від 10 до 30 хвилин період його тримання тих масок на обличчі. Важливо, якщо маска є гелева, вона має не пересихати. Якщо маска має глину і вам не 15 років, то краще, щоб ця глина на обличчі не засихала, бо вона буде дуже зневоднювати шкіру, вона дасть тимчасово гарний ефект, ви змиєте, ви будете його кілька днів бачити, а потім згодом, якщо це регулярно робити, ви не будете розуміти, чому шкіра раптом стала сухою, якоюсь більш чутливою і так далі. Це може бути одна із причин, власне, яка на це впливає. Тому звертайте на це увагу. Отже, гелеві маски і маски, які містять глину, мають не засихати. Вони мають продовжувати бути вологими увесь час, поки ви тримаєте маску на обличчі.